Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Я покажу вам сьогодні Форда. Незвичайного, дуже дорогого, але і цікавого разом з тим. Ідеальна автівка для дружини, як перша, такий міні-кросовер, якщо його так можна назвати. Ну, він в версії Fusion Plus, бачите? Тобто він має такі обвіси, як в версії All Track. Це прикольно, насправді, тому що ну, арки не б'ються, каміння не летить, красиво виглядає реально. Він відразу з цього Fusion робить такого бійцівського автомобіля. Значить, що це за Fusion, друзі? Пригнаний зі Швейцарії, має прикольну комплектацію, передній та задній парктрон інтегрований в центральну систему. Ну, я так думаю, що він ставився по заводу. Має датчик світла, сенсор дощу, складання регулювання, підігрів дзеркал, підігрів лобового скла, оригінальне лобове вітрове скло дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль десятий рік, початок експлуатації. У нас автоматичне світло і дощ, мультикермо по магнітолі. В автомобіля автоматична коробка передач, двигун один і шість і підлокітник присутній, два склопідйомники. Тут, бачите, є складання зеркал, але саме цікаве цього автомобіля — це його пробіг. сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, він з кондиціонером. Ну, в принципі, опції, все, все більш-менш, що потрібно в ньому є. Можна сказати, для дами є майже все. Ну, єдине, можна змінити магнітолу. Ви знаєте, яку магнітолу можна сюди поставити. Це компанія Geyser. Можна замовити, встановити, доставити камеру, і взагалі цей автомобіль стане відразу вже такий аж зовсім-зовсім сучасний. Парктрони кругові. Ціна, друзі, він дев'ятий рік, сімдесят тисяч пробігу, вісім тисяч чотириста доларів буде вартість цього автомобіля. Ну, через пробіг, непогану комплектацію, ну і, в принципі, сам стан автомобіля, ви самі розумієте. Гідротрансформатор, надійний двигун і один і шість. Ну, така ціна, не знаю, проекспериментував, знаю, що це не дешево, але насправді автомобіль е, в дуже такому достойному стані. Здається, одна дверка косметично в ньому фарбована. Дуже класний в нього кліренс високий, ось такий. Ну, потужненько машинка виглядає, в принципі, і, і гарно. З нюансів подряпинки під поліровку, прокапку, вм'ятинка на крилі під поліровку і прокапку. І з цієї сторони теж є якась така притертість на молдингу від іншого авто. Це жовта фарба, вона, думаю, змиється, і тут залишиться тільки поліровка і теж прокапати. Ну і, і все. І автомобіль буде, в принципі, похімчищений і буде готовий до експлуатації. Друзі, стосовно кліренсу. Ви всі знаєте, що таке означає мати гарний, хороший кліренс в автомобіля. Дуже часто ми хочемо купити собі якийсь універсал або хетчбек, але маємо проблему, маємо низький кліренс. Є дуже круте рішення. Найкращим вирішенням проблем кліренсу вашого автомобіля буде компанія PROstavochka. Комплексне рішення проблем кліренсу.
Чому компанія «Проставочка», друзі? Фактично більше десяти років на ринку. Власне виробництво проставок. Це українська компанія, яка має власне виробництво, має величезні складські запаси. Комплексне рішення. Що означає комплексне рішення вирішення проблем кліренсу? Це проставки на ваш автомобіль, підсилені пружини на ваш автомобіль, стійки стабілізатора, автобафери. Стійки стабілізатори, до речі, теж підсилені для того, щоб не змінювати їх кожних десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, можна було їздити більше, більше і більше. Захист двигуна, пневмобалони, тобто великий асортимент компанії «Проставочка» дасть вам можливість вирішити проблему кліренсу вашого автомобіля. Великі складські запаси дають можливість відправляти проставки щодня. Наприклад, зранку замовили, на другий день зранку отримали на пошті. Компанія «Проставочка» дарує вам знижку по промокоду «Avto Razbor» десять відсотків. Також ви можете виграти проставки в компанії «Проставочка» безкоштовно. Що потрібно зробити для того, щоб отримати безкоштовно комплект проставок на ваш автомобіль? В описі до цього відео є посилання на сайт, YouTube канал компанії «Проставочка» і їхні соцмережі. Що вам потрібно зробити для того, щоб виграти проставки? Підписатися на YouTube канал компанії «Проставочка», написати марку вашого автомобіля і написати слово «Проставочка». І абсолютно безкоштовно можете виграти комплект проставок на ваш автомобіль. Чому Avto Razbor рекомендує «Проставочка»? Якісні матеріали, відправка кожен день. Особисто я на три своїх автомобілі замовив проставки від компанії «Проставочка». Ви можете користуватися підсиленими пружинами і всім асортиментом компанії «Проставочка» будете мати знижку від «Avto Razbor» по промокоду «Avto Razbor» знижку десять відсотків. Ви бачили, я встановив проставки на своє Pajero, це чотири сантиметри, на мій Passat два сантиметри, на Шкоду Октавію мого товариша водія Діми два сантиметри проставка. Ну і також на Тойотку вже замовлені проставки, але єдиний момент, я буду їх встановлювати разом з заміною задніх стійок, поки що вони в мене не стоять. Тому YouTube канал «Avto Razbor» рекомендує компанію «Проставочка». По промокоду маєте знижку. Компанія більше десяти років на ринку, великі складські запаси, відправки фактично кожного дня. І ще один важливий акцент – це комплексне рішення проблем кліренсу вашого автомобіля. Всім бажаю гарного настрою, купуйте додаткові аксесуари в компанії «Проставочка» на ваш автомобіль, змінюйте кліренс і не майте проблем з нашими дорогами. Тому що насправді дороги в нас, ви самі знаєте, які, особливо десь на таких там в селах, в невеликих містечках та, в принципі, в великих містах дуже часто в дворах проблема припаркуватися, під'їхати, тому що насправді дуже багато автомобілів приїжджає з Європи. В Європі універсали і хетчбеки реально мають нижчий кліренс, ніж для наших доріг, в зв'язку з тим, що в них кращі дороги, в них немає такої проблеми, і вони не знають, що таке і як важливо мати хороший, великий кліренс, високий кліренс вашого автомобіля. Тому, друзі, ви бачили, так, Ford Focus можна поставити проставочки, Toyota Camry можна поставити на будь-який автомобіль, великі складські запаси, консультація індивідуально під кожний автомобіль і підхід індивідуальний до кожного клієнта. Все, друзі, всім добра. Підписуйтесь на канал, YouTube канал Проставочка, підписуйтесь на YouTube канал Avto Razbor. Всім добра, всім пока.